Добрий день, мої малята, любі хлопчики й дівчата. Гарний день прийшов до нас. Нам навчатися вже час. Малята, погляньте, що це? Так, це пір'їнка. Як ви гадаєте, хто міг загубити пір'їнку? Правильно, пір'їнку загубила пташечка. Пташечка летіла, пір'їнку загубила. Ти пір'їнку ту візьми, ім'я пташечки назви. Стрекотуха білобока, звуть усі її Сорока. Його дзьобик молоток в лісі чути. Ток-ток-ток. Він з кори комах виймає, про дерева щиро дбає. Дятел. Маленький хлопчик у сірій кожушинці по дворах стрибає, крихти збирає. Горобець. Жовтогруді щебетушки мають чорні капелюшки, сірі лапки, білі щічки. Називаються синички. Вони бувають сизі, білі, воркують, в парку проживають, вважають їх птахами миру. На щастя, в небо випускають. Голуб. Молодці малята, ви всіх пташок назвали. Погляньте на них ще раз та скажіть, це перелітні чи зимуючі птахи? Правильно, це зимуючі птахи, бо на зиму вони не відлітають у теплі краї. Малята, а ви пам'ятаєте, чим харчуються пташки? Так, але взимку немає ні комах, ні черв'ячків, дуже мало ягід та насіння рослин. Тому пташкам важко знаходити їжу в холодну пору року. Синичка ще влітку починає готуватись до зимового голоду. Вона збирає і ховає насіння та зернята. Проте взимку не завжди їй вдається знайти схованку, тому доводиться шукати їжу під снігом або у годівничці. Горобчики харчуються насінням, зерном, хлібними крихтами, тому їх теж варто підгодовувати.
Але не тільки синички та горобчики, а усі зимуючі птахи потребують нашої допомоги. Ми можемо обладнати годівнички та підгодовувати пташок. Для цього підійдуть пшоно, пшениця, несмажене насіння соняшника, крихти хліба, але не свіжого, а сухарів, несолоне сало. А навесні та влітку пташки віддячать нам за допомогу веселим співом та допоможуть знищувати шкідливих комах та гусінь. Тож, малята, піклуйтеся про пташок, допоможіть їм пережити холодну пору року.